Марія Миколаївна, давайте. Розпочинаємо. Шановні депутати, добрий день. Розпочинаємо роботу земельної комісії. Сьогодні на порядок денний виноситься скільки, Марія Миколаївна?
20 питань.
20 питань. Два питання зняли тільки що працівники земельного відділку. Вони зараз озвучать. Якщо ви не заперечуєте, приступаємо до роботи.
Перше питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для ведення особистого селянського господарства на земельну ділянку площею 031 сот та передачу у власність Воблому Василю Григоровичу, село Біївці. Це присадибна земельна ділянка. Прошу погодити.
Земельна комісія погодила. Далі.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності для ведення товарного сільськогосподарського виробництва загальною площею 0,34 сотих шляхом поділу на 4 земельні ділянки 0,15, 0,0541, 0,468 і 0,884 без зміни цільового призначення за межами села Остапівка, передача земельних ділянок в комунальну власність. Прошу погодити.
Розпишіться, будь ласка.
Наступне про затвердження технічної документації землеустрою щодо поділу та об'єднання земельної ділянки комунальної власності сільськогосподарського призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва площею 39 гектар шляхом поділу на дві ділянки площами 20 і 19 за межами Біївці без зміни цільового призначення земельних ділянок та передача їх у комунальну власність.
Погодили. Наступне.
Прошу погодити.
Погодили? Дякую. Наступне.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, земельні ділянки запасу у землі для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури площею 0,08 га за межами села Ємківці. Прошу погодити.
Погоджуєте? Дякуємо. Наступне.
Наступне про надання дозволу на проведення земельних торгів у формі електронного аукціону лот номер 1, право оренди в розмірі річної орендної плати на земельну ділянку 15 гектар за межами села Тарандинці для ведення фермерського господарства. Виставляємо на торги земельну ділянку 50 гектар, та що була, пройшла у нас через суди. Наступна земельна ділянка теж про надання дозволу проведення земельних торгів у формі електронного аукціону лот номер 1, право оренди в розмірі річної орендної плати на земельну ділянку площею 20 гектар для ведення фермерського за межами села Тарандинці. Прошу погодити.
Земельна комісія.
І про надання дозволу на проведення земельних торгів у формі електронного аукціону лот номер 1 право оренди в розмірі річної орендної плати на земельну ділянку площею 15 гектар для ведення фермерського господарства за межами села Тарантинці. Прошу погодити. Наступне про надання дозволу на укладення договору про встановлення платного права користування земельної ділянки комунальної власності для забудови суперфіцій між Новооржицькою селищною радою та СФГ «Перлина» загальною площею 021 га за межами села Карпилівка для будівництва нежитлового приміщення терміном на 3 місяці встановити розмір плати 150 гривень. Прошу погодити.
Ну, хорошо.
Про надання в оренду Коновалу Віктору Геннадійовичу земельної ділянки площею 1394 для сінокосіння терміном на 10 років, розмір орендної плати 15% від нормативно-грошової оцінки земельної ділянки.
А чим, я не зрозумів, його є якісь підтвердити на що?
У нього тільки СПГ. Селянсько-фермерське господарство.
Тут немає.
Немає нічого, живності ніякої немає.
Він написав, ми подаємо вам на розгляд. Я йому мовчала, я ж не просила вас ні погодити нічого, я просто питаю, якщо...
Ні, давай так, а ти сінокос, він зараз чи користується ним чи...
Ольга Олександрівна, розкажіть, будь ласка, за цю земельну ділянку.
Просто якщо вона зовсім гуляє, то хай люди беруть по партії.
За межами Новоселівка. Люди там користуються. <clears throat> Все, не можна віддавати.
Воно в розробці, да? А, ну все тоді, тому що може вона там просто захаращена, там людина хоче щось.
Просто він один, один залишився за межами Новоселівки.
Угу.
Все остальне вконувало вже.
Угу.
Все остальне там уже.
Да?
Половина переговорів.
Він, до речі, розорав там все на світі, навіть стежок немає.
Так, нас
І до лісу, і до річки вже не проїдеш, не пройдеш.
Так, а давайте, дивіться, він не має права.
Має право таке робити.
Може, дивіться, він там напише кляузу всі на нас. Давайте перевіримо якось це все.
перевірить тільки інспектор, якого ви визвете з Гребінки.
Так треба написати.
А яка різниця?
Той інспектор такий,
Я не маю права цього писати.
Так а хто повинен контролювати використання даних
інспектор.
Я вам ще раз розказую, що можуть контролювати.
оренду земельних ділянок? Інспектор, а не громада Новоселівки.
Ні, ми не маємо права цього робити.
Інспектор виїжджає на це питання.
А звернення якесь ми маємо право?
Ви як депутати можете писати звернення, да, визвати інспектора, але в нас його немає.
Да.
Якщо ми його запровадимо і в нас буде такий інспектор, то він буде перевіряти ці землі, це буде дуже замечательно. Но в нас його такого нема.
Давайте я буду. Це, мабуть, треба весною, коли вже посівна почнеться, може там луговою травою Ну да.
Найближче, наскільки я знаю, є в Гребінківській громаді. Но я не можу ініціювати це звернення.
Ну він же просто хоч він хоче на нас.
На інспектору ще хочу
Така.
Посіяти кукурудзу.
сказати, <clears throat> ми мали питання колись, як працював
Це ж теж трава.
Вона приїжджала в 22-му році.
головою, ми мали питання з цим інспектором.
А це ще дуже багато.
Інспектор не виїжджає тоді, коли нам потрібно. Він виїжджає, коли їм потрібно.
Коли до нього є, коли їм є якісь звернення є, значить вони приїжджають, як їм ви винести.
Да, коли їм потрібно, коли там вже заплатили чи ще що зробили, він тоді виїжджає. Пройде через 6 чи 7 місяців, він прийде, подивиться, що сніг лежить. Чи ще, ну не тоді, коли нам потрібно.
Якщо хтось погодиться, прийде на цю роботу, можна.
По даному питанню по Коновалову, що, яке в нас?
А ми можемо, подожди, ми можемо з цим будемо стикатися все далі і далі. От розумієте? От воно ж Іскушення є у нас.
Ну, давайте так, а якщо з даного, щоб не вводить нову людину, а ну, в тому ж ну, штату когось такого, щоб там це треба, мабуть, якісь відповідні документи людини, щоб були, да?
Ну, це треба вивчити питання, хто зна ще ж воно.
Да, може ми на когось своїх прогрузимо, просто добавимо зарплату.
Так а яка різниця, якщо, наприклад, скажемо, залучити того самого Гребінківського, що чи
Так чуєте, він же ж приїжджає, коли йому хочеться.
Коли сніг, або коли вирвано.
Не чуєте,
Ну, давайте так, у нас є не одна така земельна ділянка і не один такий коновалов.
Там вони траву посіяли.
У нас ж таке сплошь рядом. Ну, хай людина поперевіряє.
Це ми будемо з цим стикатися і не раз, ребята,
А
Да.
чесно.
Кожен раз, коли мені треба платити, вже просто так не буде завжди.
давайте так питання теж. Давайте цей, Марія Миколаївна, давайте тиждень візьмемо цього питання, вивчити, може, у наших сусідів є, може, давайте попросимо, якщо є у Лубенській громаді цей, давайте попросимо, скільки то будемо трансфер платити, а щоб цей спеціаліст надавав нам питання, якщо є. Бо будучи в Лубнах чи то у Полтаві, вони встановлять питання, що заведіть в себе в громаді інспектора.
Та ж, я знаю, Гребінці, Лубнах, Ну, вони регулярно раз у квартал приходять і з питанням про те, що чи ви вже прийняли в штат, а ми просто даємо відписки.
Да, вони це встановлять питання. А якщо,
Ну як
да, чи
Дивіться, ми можемо зробити, дивіться як, це не, значить, у нас
даємо раз уже 2 роки.
Не безкоштовно.
не конкретно, не безкоштовно, а перевірка всіх сінокосів. От приїжджає людина, там тиждень роботи, там місяць роботи, да? І вона дійсно перевіряє всі сінокоси. Чи вони дійсно,
та не тільки сінокос.
Ну, ви чуєте,
Давайте питання візьмемо, да.
ні, чи не розорані, чи розорані, розумієте?
ну, ви чуєте, що вони приїжджають тоді, коли їм це потрібно.
Да, вони їдуть тоді, коли їм потрібно.
Чи послухайте, давай так. Треба, щоб в громаді була своя людина, людина
План роботи.
Да, я кажу, якісь там підставки ввести, наприклад, дозвільні документи, і хай людина.
наша з громади, яка це все діло контролювала. Чому ми повинні до когось йти?
А ні хоч це питання встановити, це питання
Треба вирішувати питання, щоб було в громаді.
Да.
може сюди додати тут, дякую, Марія Миколаївна, це питання.
Ну там можуть бути вимоги, хто зна, треба вивчити, які ж там вимоги до
Да. Давайте ми
Якісь документи,
питання вивчити.
Так.
наприклад.
вивчимо це питання, на слідуючій сесії ми це доповідаємо.
Петрович, ми можемо наділити повноваженням якусь людину, яка зараз вже у нас в штаті в громаді.
Давай.
Якщо потрібно для цього якісь навчання, значить треба людину відправити на навчання, щоб це був спеціаліст, і, ну, я би сказав, не заангажований, а справедливий, щоб він, ну, я би сказав, щоб був в інтересах, працював в інтересах громади, а не там якихось ще взяточників тут понабирати треба.
Ну, оце правильне слово. Да. Правильно. Це саме головне питання.
Ну, людину нормально.
Наступне моє питання про передачу в оренду.
Підождіть, одну хвилинку.
Та подожди.
Ще давайте вияснимо. Я залучення спеціаліста, а комісійно, допустим,
Там по закону треба дивитися.
комісійно визначить, якщо якась ділянка змінена цільове призначення, вияснить комісійно і без
Ну, ми вияснили і все.
Ну, для цього потрібні повноваження.
Да. А в нас немає.
А якщо повноважень немає, то
Хіба вияснили?
Стрижили пальці.
ну, вияснили, що далі.
Ну це інспектор.
Да.
Ну, так, ну, що далі?
Різниця між комісією і інспектором.
Так от треба, щоб людина, яка була повноваження, вона мала вплив.
Різниця між інспектором і комісією, те, що я вам тільки що показала. Якщо ми, то тільки отаку, а інспектор вже пише припис.
Розумієте, от в чому питання? Ну, то таке можемо сказати, ось.
А ми, о, да, все, і не более того.
А то чи чіткий документ, який може направити в суд, в якісь правоохоронні органи, відповідні, які будуть реагувати.
Ну, там є відповідно їхніх повноважень.
Ну, згідно повноважень, звісно.
Надо вивчати.
Да, відповідно повноважень.
Ну, давайте працювати, бо 10.
Ну, це ж, да.
21 ми відмовили, я не пам'ятаю.
Да, не погодили.
Далі.
Наступне про передачу в оренду КП «Тепло» земельної ділянки площею 0,2067 для розміщення експлуатації основних підсобних допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури, виробництва і розподілення газу. Розташована Гоголя 1, село Лазірки, терміном на 7 років з орендною платою 5% нормативної грошової оцінки. А, 1А, вибачте, Гоголя 1А. Це під їхньою ж котельнею. Поряд були.
Так як можна під котельню давати на 7 років, я не щось не розумію абсурд.
Ми менше не даємо. Вони просили взагалі на 5.
Ні, так, ну це, ні, так а що так мало, я не розумію, а далі що?
Ну, може ж, я знаю.
Ну, ж там котельня стоїть, вона ж може
Ну, з ними, Віталій Іванович, з ними підписаний договір на подачу, на надання послуги тепла на 5 років.
Ну, там же це ж і вони не хочуть більше й брати. Вони нам написали на 5, а відповідно податкового кодексу ми не пишемо вже на 5, ми ж пишемо тільки на 7.
Так. А через 5 років, знаєте, що буде, хто його.
А земельна ділянка в комунальній власності громади, да?
А якщо хтось,
Угу.
ну, от так от.
Ну, вона в комунальній нашій.
Звісно, да, ми все провели так, як має бути.
А, ну. Ні, ну якщо вона залишається, то хай буде.
Вона, ну, ділянка наша.
Там завтра, сьогодні тепло, завтра буде холод.
А завтра, може, і називати нічим, я знаю.
Ну, якась зміниться організація і там зовсім інші договори.
Іван Іванович.
Я зрозумів, що це питання.
Тут оце така суть в тому, що це
Добре, хай буде.
Погодились?
просто і все.
Да.
Дуже дякую. На цьому порядок денний вичерпаний земельної комісії.
Дякую.